Анатолій Валевський. Гарбузові мрії. На найдальшій грядці, що наприкінці довгого городу позаду будинку старого фермера, визрів міцний, крутобокий і, ось що вже воістину вельми дивно, романтичний гарбуз. Сонно мліючи в солодкій млості під променями ласкавого серпневого сонечка, він потай мріяв про те, що до старовинного свята Велесової ночі, а по-новомодному нині ж усе намагаються на іноземний манер переробити, Хелловіну, з нього ретельно вичистять соковиту помаранчеву м'якіть і насіння, проріжуть очі, рот і ніс, а потім вставлять всередину велику запалену свічку або, у найгіршому разі, звичайний ліхтарик, щоб вийшла порожниста голова з вишкіреним ротом та очима, які світяться в темряві. Напевно, було б дуже весело лякати таким чином вечорами сільську малечу, а то й довірливих дівчат, уявляючи себе якусь таємничу казкову істоту з давно забутих легенд. А ще краще моторошним прибульцем із далекої галактики. Так мріяв гарбуз. Але господар ферми вирішив по-іншому. До зрілого ароматного красеня він пустив наситну гарбузову кашу, а велике насіння добре висушив на жаровні, щоб довгими зимовими вечорами, не поспішаючи лускати його, дивлячись у темне віконце на холодні безлюдні поля, на яких сніговії кружлятимуться у своїх морозних танцях. Ну що ж, каша теж гарна, особливо якщо приготовлена вмілою господинею. А мрії, ну, на те вони й мрії. Та й, чесно зізнатися, не завжди ж вони збуваються. Ми ж то з вами знаємо.